Привіт, друзі! Колишня дружина боксера В'ячеслава Узелкова, який помер 9 листопада, звернулася до хейтерів. Після смерті спортсмена на адресу його екс-обраниці Марини Боржемської та дітей посипалася критика. Тренерка вирішила відповісти на хейт. Зокрема, Боржемська зазначила, що легко судити, не знаючи всіх деталей. Екс-дружина Узелкова наголосила, що в кожного є своя правда. Щиро дякую всім за вашу підтримку, за кожне слово та коментар, як позитивний, так і критичний. Ми всі різні, і саме в цій різноманітності наша особливість. Деколи легко судити інших, не знаючи всіх деталей, і особливо дивують коментарі від тих, з ким я навіть не зустрічалася, але хто стверджує, ніби добре мене знає. У кожного з нас є своя правда, своє бачення і переживання, що формують наші переконання, написала тренерка. Марина Боржемська говорить, що з роками навчилася боротися з негативом, однак їй боляче за дітей. За словами тренерки, син та донька не готові до такої кількості критики на їхню адресу. Однак Боржемська говорить, що, на щастя, є люди, які можуть захистити дітей від негативу та підтримати їх. Нагадаємо, нещодавно 15-річний син В'ячеслава Узелкова звертався до хейтерів. Роберт зізнався, що йому прикро бачити критику на адресу його родини в той час, як вони розбиті горем. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.